на другий поверх і забігла в ванну, заховалась, і ось лише зараз вона вийшла. Йди до мене, Дашка. Іди сюди. Ну, йди до мене. Вона зайшла, знаєте куди? Зараз я вам покажу, друзі. Вона зайшла туди, де позитив. А де позитив у нас? Зараз ми подивимося. Привіт, моє сонечко. Тебе налякали ці гучні вибухи. Буська то заховалася в підвал. А Дашка бігла до нас, до людей. Їм здається, що біля людей безпечніше. Одного вони не знають, які люди злі. Так? Адже пускали ці ракети люди. Потім ми чули, як дуже багато швидких поїхало. І ми бачили, друзі, ну, я хочу сказати одне. Те, що й ви всі думаєте. Ви подивіться в оці очі. Ви цю посмішку. Ви бачите, яка посмішка? Взагалі не розумію. Для чого вбивати? Ну, у нас було, друзі, дуже гучно. Дашка прибігла і зараз трішечки відходить. Ну, пройшло зараз десь півгодинки. Я вам хочу показати, куди вона заховалась. Ось куди вона заховалась. У нас є така кімната, я на неї її називаю кімната релакс. Тут ми зробили дитячу кімнату, зробили стіл. Пізніше, як уже трішки підростемо, ми іграшки звідси заберемо, і це буде тенісний стіл. Сюди прибігла Дашка. Краще охороняти. Так, охороняти добро, ти молодчинка. Це, друзі, мій релакс також. І зараз підемо закриємо, тому що сьогодні іде спека. Вчора, друзі, у нас було плюс 42. Наш градусник показав плюс 42. Як ми зберігаємо, як будемо зберігати тепло зимою, а зараз ми зберігаємо холод. Перш за все, зашторили вікна. Можна темним, звичайно, зробити. Ну, ми зробили отаким. Закрили на ручку. Мені Дашка, друзі, допомагає. Допомагає теж, хоча все, закрили, щоб звідти жара не попадала.
Пішли в іншу кімнату. Пішли, веди мене. Веди мене, сонечко моє. На щічці. Зараз покажу вам. На щічці родимка, а в очах любов. Ах, эта родинка меня с ума свела, разбила сердце мне. І що там далі забула. Пішли. Ідемо далі, ідемо, друзі, закривати слідуюче вікно. Ти йдеш зі мною? Чуєте, як вона говорить? І хто не зі мною, друзі, я вам нагадую, це канал Соняшники Sunflowers. І ми знаходимося в Дніпрі, ведемо трансляцію з Дніпра. Зараз у нас пряма трансляція, тому заходьте, підтримуйте. Хто ще не зі мною, підписуйтеся. Канал у нас дуже цікавий. Я розповідаю про наше життя. Сім'я у нас така: папа, мама, бабуся і мої діти. Це в мене дві собачки, 4 котика. Ще є у нас рибки, ще є у нас присадибна ділянка. І ще ми полюбляємо їздити, подорожувати, тому ми показуємо, як ми подорожуємо, і ми показуємо, як ми готуємо. Ну, от таким чином. Отак. Тому підтримуйте. Чат у мене, друзі, працює, підтримуйте і пишіть ваші коментарі. Буду завжди рада їх бачити і завжди буду вас за це благодарити. За те, що ви, друзі, підтримуєте мій канал. І, звичайно, посилаю.